І зараз до, як кажуть, справ столичних. Депутати Київради проведуть голосування щодо відставки секретаря Володимира Бондаренка. Засідання призначили на восьме квітня. Додамо, що засідання цього тижня вперше особисто провів міський голова Віталій Кличко. На ньому депутати фракції «Слуга народу» зібрали необхідну кількість підписів для внесення до порядку денного питання про дострокове припинення повноважень Бондаренка. Однак Віталій Кличко не зміг зорієнтуватися в процедурі та регламенті. В результаті питання не винесли на голосування. Це спровокувало штовханину біля трибуни. Наразі Володимир Бондаренко відсторонений від посади у зв'язку з досудовим розслідуванням у справі, що стосується впливу на земельні рішення в столиці.
І з нами на прямому зв'язку Лілія ПАШИННА, депутатка Київради, членкиня постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Пані Лілія, наші вітання вам.
А,
Доброго дня.
Пані Лілія, дякуємо, що долучилися. Так розуміємо, що наступний тиждень буде для вас дуже непростим. До чого готуєтесь? Які виклики стоять перед вами?
Готуємося до позачергового засідання на вівторок, на якому має розглядатися питання дострокового припинення повноваження секретарем Бондаренком Володимиром. А також розраховуємо на обрання нового секретаря.
Пані Лілія, а яка доля подальша Бондаренка, згаданого нами щойно?
А, ну, нам головне, щоб він не залишався секретарем у зв'язку з тією інформацією, яка стала відома із плівок, зокрема НАБУ, і про його співпрацю з такими невідомими особами, але які втручалися у формування порядку денного, що призвело до того, що чотири з половиною тисячі людей залишилися без розгляду їхніх заяв, їхніх земельних питань в той же час, коли для інших вони включали ці питання позачергово, ну і так далі.
а, пані Лілія, скажіть, будь ласка.
Ми, як депутати, не можемо допустити того, щоб це відбувалося таким чином. Це вимога більше сорока депутатів. Такого ще раніше ніколи не було. А, насправді, а, якби, іще не, не було такого випадку в Київській міській раді, але це дуже ганебний, дуже ганебна ситуація.
Ну, а зокрема, пані Лілія, яку протидію, як, як ця протидія ну, втілюється, реалізується? Ну, окрім штовханини, так ми бачили.
Ну, дивіться, штовханина е, була, ну, все-таки <laughs> необхідна. Чому? Тому що дуже важливо було, щоб наша вимога була розглянута. Тому в даному випадку всі засоби добрі.
Дякуємо за те, що долучилися до прямого ефіру.
Дякуємо.
Лілія ПАШИННА, депутатка Київради, членкиня постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку.